Вітаю! В ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше дивіться у нашому випуску. Боротьба українського народу триває. Цієї доби, за офіційними повідомленнями Генштабу, кількість знищених російських солдат перевищила 50 тисяч. На Запорізькому напрямку не вщухають обстріли. Принаймні 18 населених пунктів зазнали ворожих атак впродовж останніх 24 годин. Результати 195-ї доби повномасштабного вторгнення. Далі у хроніках воєнного стану.
Фронтова ситуація залишається стабільною. Ворог отримує гідну відсіч.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей.
Окупанти продовжують обстріли цивільної та військової інфраструктури.
На Запорізькому напрямку Зелене Поле, Времівка, Ольгівське, Полтавка, Залізничне, Червоне, Гуляйпільське, Дорожнянка, Новоданилівка та Білогір'я.
Головне управління Нацполіції у Запорізькій області повідомило, що була обстріляна цивільна інфраструктура населених пунктів Темирівка, Гуляйполе, Щербаки, Комишуваха, Малі Щербаки, Оріхів, Білогір'я, Новоданилівка, Червоне, Малинівка, Юрківка, Новоандріївка, Полтавка, Ольгівське, Залізничне, Дорожнянка, Малотокмачка та Кам'янське. Зруйновано 47 об'єктів. Вночі житлові квартали Нікопольщини знову накрили з градів. Поранені чоловік та жінка. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. 20 багатоповерхівок та 11 приватних будинків зазнали руйнувань. Уражені також дитсадок, два ліцеї, центр технічної творчості та спортивний клуб. Без світла залишилися понад 2000 сімей. Зранку надійшло повідомлення про ракетний удар по Кривому Рогу. На нафтобазі сталася сильна пожежа. Працюють аварійні служби. Інформація про постраждалих з'ясовується. Нічні ракетні удари були і в Харкові. Зруйновані житлові будинки. Загинула жінка. В області внаслідок обстрілів сталися пожежі, пошкоджені будинки та господарчі споруди. У Золочеві загинули двоє чоловіків. Ранком нелюди гатили по самому Харкову. Зруйнована багатоповерхівка у центрі міста. Пошкоджено три поверхи. Рятувальники розбирають завали. Друга ракета влучила у двір адміністративної будівлі. Оперативне командування «Південь» звітує.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 370 вогневих завдань з ураження підрозділів протиповітряної оборони ворога, районів зосередження сил і засобів, станцій радіоелектронної боротьби і понтонних переправ поблизу Дар'ївки та вздовж Каховської ГЕС.
Вогневий контроль переправ через річку Дніпро системний і ефективний.
За 195 діб вторгнення ворог втратив 50 тисяч 150 осіб. За минулу добу було знищено 350 окупантів. Крім того, 9 танків, 25 броньованих машин, 22 артилерійські системи, 2 реактивних, гелікоптер, 9 безпілотників, 4 крилаті ракети, 19 автівок і цистерн та 2 одиниці спецтехніки. Візам – ні. Так вирішила Єврокомісія стосовно в'їзду з РФ. З 12 вересня спрощений візовий режим для агресора буде зупинений. Збір зросте з 35 до 80 євро. Візи доведеться чекати до 6 місяців. Довгострокових і багаторазових не буде. Шенген лише на дати поїздки. Консульствам країн ЄС рекомендовано перевіряти тих, хто хоче отримати його, щодо безпеки Євросоюзу і міжнародним відносинам.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області ситуація складна у багатьох сферах. Колаборанти строчать низку нових указів, імітуючи нормальне життя. Натомість в Бердянську та інших населених пунктах продовжуються перебої зі світлом та водою. А виїхати зась, бо спостерігаються проблеми з евакуацією. Більше в матеріалі наших журналістів.
Головний колаборант Балицький не припиняє видавати укази, як гарячі пиріжки. На цей раз зрадник встановив новий курс рубля щодо гривні. Якщо з початку окупації він був 1 до 2, то з 5 вересня в тимчасово окупованій Запорізькій області буде курс майже 1 до 1. Таким чином штучно знецінюють нашу валюту. Робиться це через те, що колаборанту не вдається вивести з обігу гривні. Також псевдогубернатор області починає прилаштовувати на високі посади своїх родичів. Племінницю Зайцеву призначив особистим речником. А її чоловік тепер обіймає аж 4 посади: директор КП «Мелітопольський міський парк», господар кафе, що вже віджав однієї з мелітопольських сімей, керівник водноспортивного комплексу та начальник льодової арени. Окупанти продовжують знецінювати людське життя. Через блокпост у Василівці загарбники не пропускають людей, які тікають від, так би мовити, нової влади. Також перешкоджають проїзду гуманітарних вантажів, у тому числі і з рідкісними ліками.
Гуманітарні грузи вже третю добу ми не можемо доставити до міста Мелітополя, а кожного дня декілька машин від'їжджало з міста Запоріжжя до міста Мелітополя з медикаментами, тому є надскладна ситуація в цьому сенсі, тому що наші люди на тимчасово окупованій території, особливо ті, хто страждають від хронічних захворювань, залишаться просто без медикаментів. А що стосується виїзду, сьогодні є два шляхи до виїзду – це через місто Василівка і через Крим. Обидва шляхи небезпечні, обидва шляхи досить важкі, але це єдині два шляхи, задля яких люди можуть виїхати на підконтрольну Україні територію, де працюють закони, де працюють правила і де, звичайно, безпечніше, ніж на тимчасово окупованій території.
Третю добу у Бердянську продовжуються перебої зі світлом. Його то вмикають, то вимикають у різних мікрорайонах міста. Через це у більшості мешканців відсутнє і водопостачання. Нагадаємо, що з початку повномасштабної війни в Бердянську та інших тимчасово окупованих територіях немає газопостачання. Тож вимкнення світла – це фактично геноцид від загарбників, адже у бердянців немає можливості елементарно приготувати їжу. У Бердянську було підірвано автомобіль коменданта міста Бардіна, призначеного країною-агресором. За попередньою інформацією, внаслідок підриву загарбника госпіталізовано до лікарні у важкому стані. Минулої доби окупанти обстріляли Комишуваську територіальну громаду. Під час обстрілу одна з ракет влучила посеред вулиці населеного пункту. Вибуховою хвилею було пошкоджено багатоквартирні будинки.
Дякуючи Богу, ми задоволені тим, що немає поранених, що немає загиблих. Це основне. Це відбудуємо. Все буде Україна.
Міський голова Енергодара Дмитро Орлов повідомляє, що вдень у місті пролунав вибух, після чого зникло електро та водопостачання. Обставини події з'ясовуються. Оріхівська влада вкотре закликає місцевих евакуюватися через посилення бойових дій. Місцева влада зазначає, що вивіз людей проводитимуть через формування списків. Щодо ситуації на Запорізькій АЕС, нагадаємо, 4 із 6 представників місії МАГАТЕ завершили роботу на станції і залишили майданчик. Представники місії вже опублікували підсумки візиту. Отже, це перший випадок воєнного конфлікту на ядерному об'єкті. Потрібно встановити постійну присутність МАГАТЕ на ЗАЕС. Спеціалісти будуть проводити оцінку збитків. МАГАТЕ має план. А взагалі потрібно вжити заходів для попередження аварії.
Якими б не були висновки МАГАТЕ, загроза залишається реальною, адже станція продовжує перебувати під контролем окупантів. Між собою енергодарці кажуть, що можна було б терпіти мавпу з гранатою, але мавпу з ядерним дрином спрогнозувати неможливо. Через це в Запоріжжі майже щодня відбуваються якісь тренінги, лекції та заходи, покликані розповісти більше про радіаційну безпеку. В одному з таких взяла участь і наша знімальна група.
В Запоріжжі, що розташоване недалеко від окупованої росіянами атомної електростанції, щодня проходять тренінги з радіаційної безпеки для різних структур, підрозділів, підприємств та організацій. Днями такий провели і для медійників.
Радіація не така вже й страшна, як ми про неї знаємо, і можна захистити себе шляхом вжиття таких примітивних превентивних заходів.
Найпершим простим превентивним заходом є ватно-марлева пов'язка або навіть шарф, яким потрібно щільно закрити органи дихання та смочити верхній шар водою. Та ідеальним варіантом є застосування протигаза, що мають бути на кожному підприємстві в наявності. Лише захистивши органи дихання, потрібно швидко рухатися в укриття.
Зараз у нас є сучасний звук, який нам значить що? Що нам треба прослідкувати до захисної споруди або Евакуюватися. Але евакуюємось ми, звичайно, в засобах особистого захисту. Звук, будь ласка. Звук. Почалося! Підходимо, одягаємо.
Надягати його потрібно від підборіддя, заздалегідь знявши захисний клапан фільтра, протигази РП-5, що захищають слизові оболонки і органи дихання впродовж 3 годин, сьогодні доступні. Їх можна купити в інтернет-магазині за ціною від 85 до 200 гривень, залежно від комплектації. А от практичні знання, швидку реакцію і здатність не панікувати в магазині не купиш. Хоча вони можуть врятувати життя. Тож спеціалісти радять всім за можливості пройти тренінги. І не тільки з радіаційної, а й мінної та безпеки цивільних під час бойових дій.
Знайти вільний час, щоб пройти хоча б один тренінг. У нас дуже багато жертв серед цивільного населення саме тому, що люди не знають. І як би не працювали ми, громадські об'єднання, волонтери, як би потужно не працювали працівники рятувальних служб, МНС та інші, в нас є, на жаль, оцей менталітет, що зі мною цього не станеться. От потрібно взяти, усвідомити нову парадигму, що правила життя змінилися.
Продовжуємо випуск. Трапляються пригоди і не пов'язані з бойовими діями. Місяць тому в Запоріжжі трапилось ДТП. Під колесами ошаленілої автівки загинули двоє співробітників Зеленбуду, що просто косили траву на узбіччі. Слідство по цій справі ще триває, але адвокати водія вже намагаються змінити запобіжний захід для винуватця, аби той сидів вдома, а не за ґратами. Судовий репортаж далі у нашому випуску.
В кінці липня в Запоріжжі на вулиці Європейській сталося резонансне ДТП, в результаті якого загинули двоє запоріжців, ще четверо зазнали травм. 30-річному водію Денису Бондарю обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Адвокати підозрюваного вважають такий захід занадто суворим. Тож 5 вересня намагалися оскаржити це рішення в Запорізькому апеляційному суді.
Мета апеляційної скарги з метою того, щоб змінити цей запобіжний захід на більш м'який. Ми згодні на будь-які запобіжні заходи, ну, крім застави, оскільки заставу ми переконані того, що грошові кошти будь-які, які є у Дениса, вони повинні бути направлені виключно відшкодування шкоди моральної та матеріальної потерпілим. І якщо в нього буде цілодобовий домашній арешт, це щонайменше дасть йому можливість працювати, заробляти грошові кошти.
Запобіжний захід – це не покарання, наголошують адвокати підозрюваного. Апелюють, що він гарний сім'янин і волонтер, що активно допомагає ЗСУ. Тож підстав вважати, що винуватець ДТП буде перешкоджати слідству, чинити тиск на свідків та постраждалих немає. У судовому засіданні виступили і двоє постраждалих, які також не заперечували проти пом'якшення запобіжного заходу. Бо начебто, перебуваючи вдома з браслетом, винуватець зможе працювати і відшкодовувати моральну і матеріальну шкоди.
Я представляю інтереси потерпілих Біла, а також Венгеренко по даній кримінальному провадженню. Біла отримала тілесні ушкодження, були переломи ребер, ступінь тяжкості ще не визначена. Скоріше всього, це буде середньої тяжкості тілесні ушкодження. Що стосується Венгеренко, то в неї загинув її син. На сьогоднішній день моральна та матеріальна шкода не відшкодована. Захисники зверталися до мене, зверталися до потерпілих про те, що вони мають намір відшкодовувати.
Натомість прокурор вважає оскаржуване рішення цілком справедливим і просить залишити чоловіка під вартою. Наразі суд зробив перерву в роботі. Очікується, що остаточне рішення буде ухвалено наступного понеділка. Ми слідкуватимемо за розвитком подій в цій резонансній історії.
Як я провів літо? Твори на таку тему завжди розпочинали навчальний рік. А ми теж вирішили поцікавитись у запоріжців та гостей міста, яким це літо видалось для них і чи вдається хоч іноді відпочивати в умовах війни. Опитування далі у нашому випуску.
Повномасштабна війна позначилась на багатьох сферах діяльності суспільства, зокрема й на відпочинку. Як зазначають мешканці Запоріжжя, цього літа від традиційних подорожей, курортів та відпусток довелось відмовитись.
Доволі скудно, скажімо так. Працював кожного дня майже. Тупо без вихідних. Праця, праця, праця. Все. Чим я ще можу займатися.
Нічим не займались, працювали.
Дома сиділи вместе.
Нічим не займалися.
А як ви відволікались від війни? Може, книжки читали, може, якісь нові захоплення з'явились?
Та в нас крім інтернету і роботи вдома нічого такого не.
Нічим не займалися.
Да, нікуди не їздили, ніде нічого. Дом, частный сектор, так що роботи в нас хватало вдома.
Навірно, за весь час свого життя.
Це, напевно, перше літо за всі мої роки, яке я провела нормально. Без роботи, безліч вільного часу. Спілкування не віртуальне, як ми звикли, а живе. Я працювала за комп'ютером, і раніше ми сиділи на телефоні, і моє спілкування було по телефону. А зараз можу зустрітися із усіма. Я задоволена своїм літом. Я багато часу провела з близькими і нарешті зрозуміла, що тактильні відносини найважливіші.
Особливо важко людям, що пережили окупацію, евакуацію та інші жахіття війни. Вимушені переселенці зазначають, що втратили не лише рідну домівку та роботу, але й плани на майбутнє. Наразі вони пристосовуються до нових умов життя.
Яке може бути, ну, отдых чи, ну, я, ну, це просто страх і жах, що ми не вдома, ми все побросали. Сльози нічого не допоможуть, а просто дуже важко. І кожен день ми переживаємо, то, що ми, Наше тіло і все тут, а мислі і голова наша вся там. То що ми, ну, все, що ми придбали, надбали, все ж залишилося там. Тут нема такого, там кожен день обстріли, там кожен день, ну, там просто жах.
Попри воєнний стан, деякі містяни все ж встигли відпочити. Якщо не фізично, то принаймні морально.
Сажали помідори, картошку, ну все як полагається. Робили, зараз робимо консервацію. Війна нам не страшна. Ми ж сильні, Україна. То хоч на море з внуками їздили, а це ж вже в цьому році ніде не їздили. Були вдома на городі.
Я в'яжу, вишиваю і при свободному времени попридумувала дуже багато моделей. Там комбінезончики, платічки.
Мешканці Запоріжжя зазначають, вони сумують за минулорічною літньою порою, коли відпочинок був у задоволення, без сирен та вибухів.
Минулого літа на морі відпочивала, а в це літо якось в поисках роботи, житла, ну, слава Богу, житло знайшлося. Ну, поки так. Навчаюся, буду навчатися на магістратурі. Вот. Вообще за професією медик. <laughs> Вот. Ну, хочеться якось допомагати. Вот. Ну, в плані медицини шукаю десь роботу.
А поки віримо в те, що після перемоги, що обов'язково буде за нами, буде і море, і гори будуть. І відпочинемо усією державою, спостерігаючи за всім відомим кораблем, що йде.
Українцям є чим пишатися і на спортивному фронті. І хоча ми там не боремось з агресором, проте це не зменшує ваги наших перемог. У числі українців, які піднімалися на п'єдестал, зокрема на змаганнях із дзюдо, традиційно є і запоріжці.
Збірна України виграла золото чемпіонату Європи з дзюдо серед спортсменів з вадами зору. В доробку наших спортсменів 4 золота, 4 срібла та бронза. Змагання протягом 2 днів проходили в Італії і зібрали близько сотні спортсменів з 20 країн. У складі національної збірної України успішно відзначила своє повернення з декретної відпустки чемпіонка Паралімпійських ігор запоріжанка Інна Сич в дівоцтві Черняк. Спортсменка, яка лише торік стала мамою, виборола срібну нагороду у ваговій категорії 57 кілограмів. Тим часом у румунській Констанції відбувся 15-й традиційний міжнародний турнір з дзюдо серед молоді 2002-2007 року народження. Участь у змаганнях взяли понад 150 спортсменів, у тому числі і вихованці Запорізької обласної федерації дзюдо, дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» і фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Наші юнаки і дівчата не пасли задніх на румунських татамі. Зокрема, переможцем у вазі 100 кілограмів став Роман Крохмальов, а бронзову нагороду в категорії 66 кілограмів здобув Андрій Гришко.
Не тільки традиційні види спорту вражають здобутками українців. Як щодо спортивної рибалки? В Запоріжжі відбувся черговий турнір з карпфішингу, в ході якого зібрали більше 20 тисяч гривень для Збройних сил України. Як це було? Дивіться далі.
В Запоріжжі на спортивній водоймі «Лагуна» відбувся третій етап благодійного рибальського турніру з вилову карпа на фідерні вудилища з флет-кормушками. Змагання традиційні, проводяться вже понад 5 років, однак в 2022-му все інакше. Кошти, зібрані від учасників як внески, йдуть на підтримку Збройних сил України.
Ми вже третій раз в цьому році проводимо змагання по рибній ловлі. Ми збирали кошти там і на автомобіль, допомагаємо ЗСУ. Ми всі повинні допомагати, сплотитись. Кожен, хто як може, хто улибкою, хто підвіз автомобілем когось. Ми так робимо.
Участь у змаганнях взяли 25 команд. За 30 годин безперервної рибалки спортсменам вдалося упіймати 384 рибини.
Цікава водойма з цікавими рельєфами. Ну і, як я вже казав, дуже велика популяція великої крупної риби.
За словами організаторів, на допомогу ЗСУ було зібрано 22 тисячі гривень. Цієї осені відбудеться принаймні ще один такий благодійний турнір.
Турніри ми проводимо для того, щоб перш за все піддержувати Збройні Сили України, а друге, щоб емоційно стабільне суспільство в нас трішки теж відпочивало, розгружалось. Дякую всім спортсменам за гарне відношення до риби.
Жодна рибина не постраждала і повернулась у водойму цілою і неушкодженою, адже це головне правило спортсменів-риболовів.
6 вересня у світі відзначаються дні читання книг і польотів над землею. Ми бажаємо всім ніколи не зупинятися у самовдосконаленні, у тому числі і завдяки читанню. А якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Не втрачайте відчуття польоту. Воно дуже схоже на відчуття перемоги. І тоді точно все буде Україна.